Била жінка та мужика, за чуприну взявши, щоб він їй не поклонився, ще й шапочку знявши, ще й, ще й, ще й, ще й, ще й, ще й, ще й шапочку знявши.
Це репетиція у будинку культури села Тіньки Чигиринського району. І, як завжди, піднесений настрій, натхнення. Понад 80 пісень у репертуарі ансамблю «Розрада», організованого при клубі ветеранів праці. Незмінним керівником цього художнього колективу є Ніна Петрівна Коваленко. Жінка, яка не уявляє своє життя без пісні. Саме пісня об'єднала цих чарівних співаків з народу в одну велику дружню сім'ю. Музичний керівник Андрій Ілліч Таценко пише музику на слова поетів. Так і з'являються пісні. До речі, він і сам є автором багатьох віршів. Тож лунають пісні на радість людям. Знаходять учасники ансамблю «Розрада» час і для роботи, і для творчості. І життя у них стало веселішим, поспішають на репетиції, концерти. Вже й не перелічити, в скількох заходах цей творчий колектив брав участь. Пісня їхня прикрашає життя.
Українська народна пісня «Ой у полі озеречко». Солістка Олена Бойко.
Ой, у полі озеречко, там плавало відеречко. Соснові клепки, дубове денце, не цурайся, моє серце. Бо як будеш цуратися, будуть люди сміятися. Вийди, дівчино, вийди, рибчино, поговоримо з тобою. Ой, рада б я виходити, з тобою серце говорити. Лежить нелюбий Правої ручки, та й боюся розбудити. Ой, дівчино моя люба, одвернися, одне люба. Буду стріляти, буду влучати з-під зеленого, з-під дуба. Ти, козаче молоденький, тебе коник вороненький. Сідлай же коня та їдь із двора, бо ти не мій, я не твоя. Сідлай же коня та їдь із двора, бо ти не мій, я не твоя.
Українська народна пісня «В неділеньку п'ю».
Неділенько п'ю, п'ю, понеділок сплю, сплю, а вівторок позаранку пшениченьку жну, жну, а вівторок позаранку пшениченьку жну, жну, в середу носила, в четвер молотила, п'ятницю віяла, а в суботу міряла, п'ятницю віяла, а в суботу міряла. А в неділю на базар ту пшеницю понесла, ту пшеницю понесла і до зернинки продала. До зернинки продала і до шинку пішла, а в шиночку з хлопцями всі грошики пропила, а в шиночку з хлопцями всі грошики пропила, всі грошики пропила і додому пішла. Слава тобі, Господи, що до діла довела. І до діла не я, і до роботи не я, з хлопцями погуляти, то й охота моя, з хлопцями погуляти, то й охота моя.
З хлопцями погуляти. Ой, охота моя.
Був семінар сільських голів, з району всі голови з'їжджалися. Тіньки показали найкращий концерт. Клуб «Розрада» був один із перших на цьому концерті. І думаю, що мені по-доброму заздрять всі голови сільських сіл, тому що село велике і такий колектив не скрізь, не у всіх селах є.
І ви пишаєтесь ним.
Є. Я пишаюсь, обов'язково.
А вони вами. Кажуть, ні одного концерта ви не пропустили.
Ні, не пропускаю. І в район їздю, і ну, на область ще не їздив з ними, ну на район їздив. Так що це правда.
Я думаю, і в столицю поїдете ще.
Поїдемо, якщо треба буде.
А де знайшли такого музиканта?
А музиканта, так він наш споконвіку. Ми з ним же ж співали тут у будинку культури. Він же ж музичний керівник був. Співали ми з ним тут, їздили з агіткультбригадами. Ну, все, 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 все.
І молодість прийшла отак з піснями.
І молодість прийшла. Да. І як же ж ви його не запросите, як він у нас такий красивий?
Дуже просити прийшлося, чи ні?
Ні, ви знаєте, не дуже просить прийшлося. Він зразу й погодився. І так, трошки він захворів був та не був із нами, а потім знову вернувся, і оце він всі роки з нами.
Слова Лисечка, музика Андрія Таценка. "Мамина хата".
Життя чим більше з часом пізнаю, у хату все частіше повертаю, до чепурної хатки у гаю, у казку від колиски поринаю. До чепурної хатки у гаю, у казку від колиски поринаю.
Раю пісню я забрав, любов поніс із маминої хати. Із того раю пісню я забрав, любов поніс із маминої хати. Заплакали зимові небеса, а чорна хмара сонце заховала. Відтоді біль у серці не згаса, бо рідна хата матінкою стала. Не так в саду співають солов'ї, що заливались ранками щоднини, стежина губилася в траві, протоптана до мами, до хатини. Стежина загубилася в траві, протоптана до мами, до хатини. На захід сонце з морене руша, і пісні мови вже не чути. Та в хаті тій живе моя душа, і згадка найтепліша для онуків. Та в хаті тій живе моя душа, і згадка найтепліша для онуків.
Ми багато концертів даємо. Ми в рік десь даємо до 20 концертів у рік. Крім того, що у нас вечорів дуже багато проводиться. Клуб «Розрада», в нас це, у нас Галина Степанівна, Шмигленко Ольга Степанівна, Нещадименко. Це в нас, вони так сіли за 2 дні, склали сценарій, і ми готуємося по сценарію вже якийсь вечір. Як вертав я додому в село. Солісти Олена Бойко та Ніна Каваценко.
Як вертав я додому в село, де дитинство моє оцвіло, понад ниви мої і ліси промайнула зоря навкоси, промайнула зоря, промайнула зоря, промайнула зоря навкоси, промайнула зоря, промайнула зоря, промайнула зоря навкоси. Чом у ріднім краю, як ніде, навіть зірка у ноги впаде, мов з долонь материнських зіда, щастя й долі зоря золота, щастя й долі зоря, щастя й долі зоря, щастя й долі зоря золота, щастя й долі зоря, щастя й долі зоря, щастя й долі зоря золота. Рання зоря молода, рідна мати мене вигляда, де садами над світом зелена, яснозора моя сторона, яснозора моя, яснозора моя, яснозора моя сторона. Доки ниву свою дорю, буду в серці носити зорю, і життя мого чиста роса, не згорає зоря, не згаса, не згорає зоря, не згорає зоря, не згорає зоря, не згаса. Не згорає зоря, не згорає зоря, Не згорає зоря, не згасає.
Дуже хочеться, щоб не забулися ті давні традиції і не забулися давні обряди і давні пісні. Тому що зараз важко дивитися, коли проходять і весілля, і все. Там не чути весільної пісні. Чого ж воно називається весілля, як там немає жодної весільної пісні?
Якби можна було повернути роки назад, ви б стали співачкою?
Ну, я б не стала співачкою, тому що я не можу сказати, що в мене такий особливий голос, як у моєї мами, як у моєї бабусі. Але так, коли доводиться співати, то в нас співає вся родина. У мене співає чоловік, дочка співає, співає внучка, хоч вона й пішла навчатися зараз у Полтаву, але й там вона співає, і ще й зять попався співучий. Я б співачкою не була, але <laughs> ні, але коли була учителькою, для мене все це знадобилося, те, що я трошки вмію.
Але стали.
Ну, я ще хочу сказати, з нами є член нашого клубу «Розрада» Тетяна Дмитрівна сидить. Вона сьогодні з нами не співала з особистих причин, але в неї теж свій особливий талант. Вона мало того, що вона у нас відповідає за зв'язки з громадськістю, вона має талант, як кажуть, до віршування. Вона пише вірші, вона пише дописи у районну пресу і в обласну. А нам дуже приємно, бо тут же ж дівчата так скромно не сказали, що ми ж кожний святкуємо ще день народження. Тетяна Дмитрівна обов'язково до цього дня кожний напише присвяту. Та таку ще влучно, що вже краще не скажеш. Ну, ось так ми і живемо.
Українська народна пісня «Закувала зозуленька».
Заплакала дівчинонька, батька на порозі. Заплакала дівчинонька, батька на порозі. Іду яром до криниці, коромисло гнеться, щоб до мене моя мама ніхто не пришлеться, щоб до мене моя мама ніхто Не пришлеться, багач дочка не захоче, а бідний не сміє. Нехай твоя руса коса зіллям зеленіє, нехай твоя руса коса зіллям зеленіє, закувала зозуленька.
Ніна Петрівна – це золота людина. Вона казала, щоб я про неї нічого не казала, але я буду казати. Вона не чує цього, що я кажу. Щоб, ще раз повторю, щоб не вона, правда, дівчата? То ми ж би оце не були такими. І не ходили б, і не співали. А так нам дуже гарно з нею. Так ми вже у цій розраді ми так зріднилися, що наче оце в нас друга сім'я.
Наші сестри всі і один брат.
Наче сестри всі, да. Да. І один брат. Або батько і мати, ми кажемо.
І ми кажемо, батько і мати наші.
Батько і мати.
І мати.
А це ж ми всі. Є серед нас найстарші сестри, а є менші, ну, але ж всі ми тут, всі ми тут. Ви знаєте, що так ми злилися, так ми згуртувалися, що оце якщо немає репетиції, у нас по вівторках репетиція, це якщо кожен вівторок. Ми приходимо на 10 годин кожен вівторок. Це якщо немає в нас кому з'явитися, обов'язково телефонують або мені, або Ніні Петрівні, що ми не буду, бо да, дисципліна в нас то, що треба.
Як у школі.
Да. <laughs> Як у школі, да. А якщо буває, то це ж таке, що ми до концертів готуємося, то і 2 рази на тиждень збираємося, а буває таке, що і 3 рази на тиждень збираємося. Ну, дуже ми раді тим, що нас вони ж вивели на такий рівень, що не тільки ми в себе на сцені виступаємо, а вже ми виступаємо і на районній сцені. Ми вже багато років приймаємо участь у огляді художньої самодіяльності і не на останньому місці ми. Дуже ми цим пишаємося і радіємо. Виступали вже в Черкасах ми на День Черкас, міста Черкас.
Виступаємо ми на кожному святі, яке відбувається в нас.
Словом, стали народними артистами. І ви знаєте, з вашого ж села народна артистка Лідія.
Да, да. Оце ж я вам хочу про неї сказати, що да, Ліда Заінськівська – це з нашого села, це наша учениця, рідна наша учениця.
Учениця.
Ми з нею дуже спілкуємося. Коли вона приїжджає сюди, я ще з нею, ще й сусідами були тут, жили близько. Коли б мене запрошували на яке свято, вона завжди приїжджає до нас.
Вона з дитинства співала.
Да, з дитинства, да.
А ви підтримували.
Підтримували з дитинства. Я їй часто нагадую, оце позавчора ми з нею говорили, я кажу: Ліда, ти пам'ятаєш, на якому її дідусь зробив такий возик, тоді ж таких не було ще ж колясок, таких нічого. Він зробив дерев'яний возик. І ото на тому дерев'яному возику він її катав. А вона співала. А він такий дід був, такий чепурненький, такий гарний дід, та каже, так тихенько говорив, каже, аж побачте, люди добрі, артисткою наша Лідочка буде. І як у воду дивився. І вона, спасибі їй, вона багато нам у чому допомагає. Ніколи вона не відказується. Приїжджала вона із тим колективом, що раніше вона співала з дівчатами. Зараз уже з тими, що співає, вона приїжджала. А якщо, то вона ж на кожні свята вона приїжджає до нас.
Як уже подруги мої сказали, що із перших днів існування клубу «Розрада» з Галиною Степанівною і Ольгою Степанівною ми його створювали. І я порахувала сьогодні, що в нас вже більше 25 свят ми провели для вшанування наших односельчан. І для людей, які живуть в провулках, і нашого головного лікаря вшанували, йому робили, День медика та багато інших. І моя місія ще заключається в тому, що я стараюся зберегти цю пам'ять і записую на відеодиски. <clears throat> І ми можемо навіть запропонувати такі відеодиски для тих, хто захоче, дивлячись наші виступи, і собі проводить в кожному селі такі свята вшанування їхніх односельчан. І ще, користуючись нагодою, я дуже хочу подякувати моїм дорогим подругам клубу «Розрада» за допомогу у лікуванні мого сина. І вже як сталася біда, теж вони мене дуже підтримували. Я дуже вдячна і я надіюся, що ми й далі будемо тримати міцні зв'язки і знов запрошувати до нашого клубу «Розрада» нових учасників, щоб він жив і жив і жив. Хоч ми вже й старенькі, але все одно будемо старатися, щоб цей колектив ми одне одного будемо підтримувати, щоб були всі ми здорові і щоб ми довго ще спілкувалися.
З таким словом старенький я не можу змиритися. Не старенький, якщо ви так співаєте.
Ну, це ж одне одного підтримуємо і тому стараємося ще бути, як кажуть, на плаву. Ще стараємося, щоб людям приносити радість.
Ой, терниця терновая, ой, терниця терновая, терниця, терниця терновая, да терновая, да тернова, терниця, терниця терновая, да терновая, да тернова. Я дівчина молодая, я дівчина молодая, дівчина, дівчина молодая, да молодая, да молода, дівчина, дівчина молодая, да молодая, да молода. Ой, там їдуть козаченьки, ой, там їдуть козаченьки, козаченьки, да козаченьки, да козаченьки, да козаки. А між ними мій миленький, а між ними мій миленький, мій миленький, да мій миленький, да мій миленький, да мій милий, мій миленький, да мій миленький, да мій миленький, да мій милий. Ой, терниця терновая, ой, терниця терновая, терниця, терниця терновая, да терновая, да тернова, терниця, терниця терновая, да терновая, да тернова.